Друзі, всі мої вітання, Олександр на зв'язочку. Зараз на виробництві клієнт замовив срочно металовоз на сімдесят кубів. Ми його дуже оперативно зробили. Зараз ми детально-детально подивимося на нього, проведемо цікавий огляд. Дивіться, будь ласка, все відео. Буде цікаво. Дивіться, який красень. Товщина дна цього металовоза чотири міліметри, бока по три. Вес ще не важили, десь вісім п'ятсот до дев'яти. Це буде тара така. Е, ідемо далі. Цей е, металовоз на сімдесят кубів. Дуже-дуже потужний. Звертаю вашу увагу, яка тут міцна рама. Міцна рама, запасочка є, колеса. Колеса Bridgestone у нас новенькі. Дивимося вісі. Вісі просто огонь. Дивимось наступне колесо. Дивіться, резинка. Вісі. Резина. Вісі. По комплектації цього металовоза вісі Б П В на полуресорах, гальма, барабани. Давайте ще з цього боку подивимося. Та красотища. Аж переливається. Любо дорого подивитись. Е, так, дивимось далі. Морда. Е, вся електрика на металовозі нова. Тент новий. Бачите, який красень. Дивимось. Вісі, диски. Резина Bridgestone нова. Те ж саме диск новий. Резина нуляча. Вісі. Бачите. Ви бачите все саме. Так, з цього боку вісі. Так. Дивимось.
Який красень, а? Красавчик. От я його весь, щоб був видний. Друзі, велике дякую за перегляд.